Всім привіт! Вже початок весни. Зима навіть нагадує про себе ось таким сніжком. Але що відбувається з осміями? Найцінніша осмія наша корнута. Навіть в таких умовах почала своє народження. Зараз покажу. Ось самці, які народилися дуже рано. І тому ми були вимушені їх трішки заморозити в морозильній камері. Е, тож не гаємо часу і швидко веземо їх в мій апізаповідник. До речі, крім нашої корнути, у нас ще є ось така діжечка руфи. Ой, чуть не забула. Я ще хотіла сказати, що сьогодні останній день, коли ми відправляємо наших осмій замовникам. Решта відправляється сьогодні у мій апізаповідник. Звісно, я вам покажу, як ми вивішуємо ці будиночки і як поряд з ними висипаємо кокони. Бо по цьому приводу багато запитань. Поїхали! Через пару хвилин ми вже будемо на місці. У нас доволі дике місце, тому є деякі нюанси по розмноженню осмій. Зараз все я покажу і розповім, чому та як. Ось ми і на своїй ділянці. І нас вже звично зустрічають дикі звіри. Які вони кумедні, але відео сьогодні не про них. Поки вони радіють зерну, ми повинні встигнути розвісити будиночки. Будиночків у нас багато. І вони різні, і діляночка наша біля лісу. І за цього будиночкам потрібен захист. А то в травні або в червні прилетить дятел і буде катастрофа. Таке вже було. І щоб це не повторилося, будиночки у нас повинні бути або в відрі, або в пластиковому ящику. Такого захисту дятел боїться, а для осмії цей захист не перешкода.
А ще у нас є вольєр, в якому зараз триває реконструкція. В ньому ми теж повісимо будиночки. Сюди вже ніякий дятел не дістанеться, навіть двоногий. Тому у вольєрі можна вішати і без захисту. Але повісити будиночки – це одна справа. Треба ще правильно викласти кокони. Починаючі осмієводи тут роблять найбільше помилок. Вони або викладають кокони далеко від будиночків, або взагалі вже приносять народжених осмій та випускають у себе на ділянці. Цього робити ні в якому випадку не можна. Осмії повинні народитися якнайближче до своїх будиночків. Інакше велика вирогідність того, що вони у вас просто розлетяться. Тому висипаємо свої кокони поруч з найбільшим будинком. І захищаємо кокони все тим же ящиком. Інакше ми не будемо розводити осмій, а влаштуємо велике свято для птахів. І всі великі отвори для синичок теж треба закрити. Все, більше нашого втручання не потрібно аж до осені. Ось так і виходить. Роботи пару днів на рік і підліткам заробіток непоганий. І останнє. Викладуємо кокони найціннішої нашої корнути. Її у нас у сто разів менше, ніж руфи. Тому і вішаємо ці кокони біля будиночка у вольєрі. Виходять, кокони лежать у маленькій клітці, яка висить у великій клітці. До них вже точно ніхто не добереться. Ось так, нехай ростуть і розвиваються. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.